Біля Гранітного у секторі М нині на ранок точилася запекла артилерійсько-мінометна дуель. Дотепер було дуже мало подробиць, але бійці полку «Азов» стверджували, що врятуватися вдалося мало кому з нападників. Більше, сподіваюся, про ситуацію на приморській ділянці передової знає Мар'яна Бухан. Вона тепер на прямому зв'язку. Мар'яно, привіт. Я так розумію, що Волноваха знову покою не дає бойовикам. Як і чим закінчився ранковий бій?
Вітаю, Сашо. Дійсно, найгарячішою точкою у Маріупольському гарнізоні сьогодні була позиція між селищами Гранітне і Миколаївка. Востаннє там бойовики відкривали вогонь кілька годин тому. Але найзапеклішим видався ранок. Терористи почали обстріл, військові разом з бійцями полку «Азов» відкрили вогонь у відповідь. В якийсь момент саме азовці вирішили влаштувати бойовикам артилерійську дуель. Вогонь з обох боків, розповідають у полку, був дуже щільним.
Наша артиллерийская группа выехала, чтобы провести контрбатарейные действия. Э, В результате произошла арт-дуэль, и вот у нас есть потери.
Про втрати противника наразі інформації немає. З української сторони двоє загиблих. Їхні імена в Азові поки що не розголошують, мабуть, тому що поки не встигли розповісти родинам про втрати. Щодо поранених, у трьох хлопців легкі осколкові в обличчя і ноги. В полку кажуть, вони вже в строю. Одного азовця з травмами середнього ступеню важкості нині відвезли на лікування до Дніпропетровська. Ще двоє бійців нині в реанімації лікарні Маріуполя. Обом хлопцям по двадцять два роки. До них нікого лікарі не пускають. Вони в тяжкому, але стабільному стані.
Один из них с множественными ранениями мягких тканей нижних конечностей, один с тяжелой контузией. Состояние на данный момент их относительно стабильное. Одного из них прооперировали. Э, Опасности для жизни в данный момент пока нет.
За станом здоров'я обох бійців місцеві медики спостерігатимуть до завтра. Якщо він не погіршиться, за добу їх перевезуть на лікування у Дніпропетровськ. Ну і насамкінець суперечлива інформація щодо жертв суботньої трагедії у східному мікрорайоні Маріуполя. Вдень у місцевій міліції заявили, що в лікарні помер один з поранених, і тепер кількість загиблих тридцять одна людина. Але ці дані спростували в міському управлінні охорони здоров'я. Там кажуть, жертв, як і раніше, тридцять осіб. В міліції, запевняють чиновники, помилилися. Саша?
Мар'яно, дуже дякую тобі за розлогу розповідь. Біля Маріуполя нині на ранок була артилерійсько-мінометна дуель. Двоє українських бійців полку спецпризначення «Азов» загинули. Говорять про шістьох поранених, і двоє з наших бійців на тепер знаходяться у реанімації, але їх стан стабільний і загрози життю немає. Мар'яна Бухан щойно була на прямому зв'язку з Приазов'я.